Так, всім доброго дня. Хотів з вами поділитися своїми деякими спостереженнями щодо касет Gillette. Дивіться, ну, от компанія Gillette, вона заявляє, що її картриджі розраховані на місяць гоління. Да, тобто там 15 голінь приблизно. І, в принципі, виходячи з цієї інформації, ми у всіх карточках товару прописуємо місяць гоління. І самі так, ну, там, я користуюсь картриджем місяць. Да, тобто в мене ну, нормальна жорстка щетина, і десь раз в 2 дні я голюся, 15 голінь, і через місяць я картриджі викидував. Тут мені попались такі картриджі Gillette Labs. Виробництво Штати. І тут написано, що 16 місяців гоління і 8 картриджів. Тобто 8 картриджів повинно вистачати на 16 місяців гоління. Я вирішив потестувати, хоча я, ну, відверто кажучи, я так завжди користувався місяць. Я користувався навіть не цими картриджами, я користувався іншими картриджами Labs, які нам привозять з Німеччини. І от сьогодні 23 число. Це вже закінчується другий місяць гоління, і я вам можу сказати, що картриджі голять дуже класно. У мене немає якихось там відчуттів таких дискомфортних. Тобто дискомфорту нема, голять класно протягом 2 місяців гоління. Залишилось буквально тиждень тестування, але я думаю, що нічого не поміняється. Ну, от, в принципі, так, інформація вам для того, щоб... <laughs> Просто інформація, просто поділився своїми якимись маленькими експериментами. Друзі, в принципі, і картриджі, і станки в нас є всі в наявності, можете писати. І якщо є бажання, якщо під цим відео, скажімо так, появляться плюси, появляться побажання, то я можу поділитися своїми спостереженнями по якості гоління касетами Gillette, тому що, ну так, багато ми з цим зв'язані і тестую такі речі. Мені просто цікаво, як голять ці картриджі, як голять ці картриджі. Просто цікаво. І тому є якісь свої висновки, засновані на досвіді. Відповідно, цікаво було би з вами, якщо вам цікаво, поділитися своїми якимись спостереженнями щодо інших картриджів. Тому ставте лайк, підписуйтесь, завжди вам радий.